Witam Państwo serdecznie, gratulujemy Ukraińcom, zapraszamy do służby wojskowej w Wojsku Polskim. Так би звернулося польське, польський уряд, польський rząd до українців, які мешкають і не хочуть їхати воювати в Україну, українців мобілізаційного віку. Якби, наприклад, я про це вже говорив, і багато хто сумнівається, критикує тепер мій, мій цей виступ. Багато українців би змушені або погоджені були на те, якби служити в війську польському або в армії Німеччини, якій не вистачає, зараз вже не вистачає сімдесят тисяч добровольців, німців, які не хочуть служити. І ми говоримо про те, що, наприклад, коли армія Європи або армія окремої держави після нападу дев'ятнадцяти дронів десятого вересня дев'ятнадцять дронів залетіло в Польщу, щось вони там почали чухатись. <clears throat> І я так підозрюю, що у них розділяються думки, що робити, якщо не вистачає людей, де брати, арабів набирати, які там, які там ходять, гелгочуть і смітять, чи українців, які вже, по-перше, європейської освіченої більш-менш ментальності, плюс вони, і серед них є багато ухилянтів, які служили колись, серед них є ті, хто дезертирували, і є ті, які не хочуть служити, але в принципі, в принципі, теоретично, от я собі уявляю це так. Уряд Німеччини, уряд Польщі в зв'язку з проривом через Сувалківський коридор розриває стосунки з Росією, оголошує військовий стан, але не стан війни. Починається мобілізація до війська польського, до війська німецького. Ну, можливо, всі інші держави. Ми беремо зараз приклад Польщі. І, наприклад, польський уряд каже: шановні українці, слухайте, ви ж якби теж тут у нас живете, давайте захищайте, це ж ваша друга батьківщина, ви тут вже п'ять років, хто десять живе, хто служив там у вас і через кордон вже втік, хто не служив, ми вас запрошуємо на службу. Ну, українці скажуть: ні, та на що нам треба, ми не хочемо, ми хочемо собі субота, неділя, вихідний, вісім годин робочий день, ніякого ризику для життя, працюючи на будові десь. Тоді польський уряд починає заключати з українським Міноборони угоду про роботу Т Ц К на території Республіки Польща, про заборону праці, заборону реєстрації, отримання всіх соціальних пільг, банківських карток українцям призовного віку, які не хочуть іти воювати, захищати Україну. Але водночас пропонує, наприклад, умови в війську польському. Чому? Тому що українці не йдуть, знають, що в них там чекає якесь знущання командирів, там, ТЦКшників, в учебках якийсь тупізм, Безжальне посилання в атаки, ніхто не відповідає за порушення законів, і потім сидиш на виплатах сімсот гривнів поранений, і потім е, безвісті пропали і тому подібне. Тобто українці якби цього бояться, не хочуть. І тут військо польське запрошує український легіон, якому дається чотири тисячі п'ятсот, зараз żołnierz Wojska Polskiego, Polskiego otrzymає на, на ринки. То, значить, чотири тисячі п'ятсот, це на наші гроші п'ятдесят тисяч гривень. Отримує солдат в мирний час, самий-самий простий солдат. В зоні бойових дій або при виконанні бойових завдань там відповідно підвищується, теж буде сто тисяч у них. Але ж у них, у них, мабуть, більше законності, мабуть, більше, я не знаю, я не думаю, що там, але, мабуть, більше того, що називається правди, справедливості, якоїсь більш коректної, точної підготовки. І офіцери там не купили собі погони, і викладачі там якби викладають. Можливо, я так думаю, мало то у них еф тридцять п'ять літаки є, у них є там вся та корейські всякі танки, хоча в них малий досвід збиття шахедів і роботи з дронами, але для цього я би на місці польського Міноборони, на місці рекрутингового центру для українців, сказав всім, хто має досвід, будь ласка, звільнені з армії України сидять на мінімалці пенсії дванадцять тисяч гривень, інвалід другої групи в Україні, нехай їде в Польщу, ми його беремо в навчальний центр, платимо йому п'ятдесят тисяч гривень, плюс інструкторський, нехай там буде шістдесят-сімдесят тисяч гривень. Та поїдуть аж бігом інструктора. Але як заманити а, українців, які а, не хочуть воювати, сидять у Польщі, там їм може двадцять років, а може їм п'ятдесят років. Тут треба думати, їх можуть з одного боку обмежити і а, змусити якби виїжджати, тікати з країни, або їм запропонують польську армію замість української. Мало того, вони матимуть право, як український легіон, потім воювати далі на території України вже. Уявляєте ситуацію? Стоїть, значить, іноземний легіон чеченський, в нас є там грузинський, русський добровольчий корпус, колумбійці, там міжнародний легіон, бразильці. І стоїть український легіон з числа українців в Польщі, і вони воюють на Україні. Мало того, вони мають одночасно вже польське громадянство. У випадку загибелі, до речі, там дружина, дитина отримує стопроцентну зарплату, середню зарплату, яку він отримував. Не так, як у нас, я не знаю, у нас по п'ятдесят відсотків. І таким чином, якщо змотивувати так, то, можливо, навіть і наберуться ці українські легіони в іноземних країнах. Але для цього треба, щоб, мабуть, у Польщу залетіло не дев'ятнадцять шахедів, а п'ятсот дев'ятнадцять. І тоді, можливо, поляки до цього додумаються. Але я думаю, що польський менталітет, він набере нормальну армію. Там це не німці, це не французи.
Тому тема цікава, і я не знаю, наскільки це реально, але я собі такі прогнозую варіанти, тому що все рухається до поширення війни в Європі. Це вже видно, що Третя світова за підтримки Китаю іде і повним ходом насувається на Європу.